В Івано-Франківській центральній міській клінічній лікарні відбулось відкриття міського кардіологічного центру. Це суттєвий крок міської влади для поліпшення медичного обслуговування мешканців міста. А унікальною подією стала презентація ангіографа, придбаного за бюджетні кошти вартістю двадцять два мільйони гривень.
Ангіографів такої моделі зі стельовою системою кріплення всього чотири в Україні. Отож подія неабияка, тому на відкриття кардіоцентру були запрошені голови райдержадміністрацій та районних рад з усіх куточків області, голова облдержадміністрації Михайло Вишиванюк та голова обласної ради Олександр Сич.
Цей кардіоцентр буде потужним на повну свою потугу працювати це через рік. Зараз це перші наші кроки, це цей листок, я думаю, новітньої такої медицини, який відкривається у нас в Івано-Франківській області. Це новітнє обстеження, новітня діагностика і нова, нове, новітнє лікування. Це лікування всіх судин тіла людського, нашого організму.
В області малоінвазивні операції становлять сімдесят відсотків. Це впливає на зниження смертності та інвалідності від ішемічної хвороби серця, інсульту, поліпшує якість життя пацієнтів.
Сьогодні, як ми бачимо, будемо свідками зараз про відкриття такого малоінвазивного центру малоінвазивної хірургії на базі Центральної міської лікарні, де вже встановлений потужний ангіограф, який буде визначати стан судин і визначати подальшу тактику лікування. І плануємо тут якраз вперше в нашій області вводити інтервенційну, називається, або малоінвазивну кардіохірургію. Рядом знаходиться кардіодиспансер з спеціалістами.
Щороку медики реєструють тисячу триста інфарктів міокарду. Кожен третій мешканець області має гіпертонічну хворобу, кожен четвертий – ішемію. Коронографія – рентгеноконтрастний метод обстеження, який є найточнішим і найдостовірнішим способом діагностики ішемічної хвороби серця. Це є золотий стандарт. Отож, придбавши ангіограм, місто зробило серйозний крок в поліпшенні медичного обслуговування.
За допомогою цього апарату і подальших кроків, що стосується не тільки стентування, але і шунтування, там потрібен ще один апарат, це вже наступний етап, нам вдасться суттєво зменшити смертність і суттєво зменшити інвалідність.
Спеціалісти обласного кардіологічного центру будуть надавати допомогу міському центру, адже тут є серйозна база і досвідчені кадри королеви медицини.